Курточки мікс сорту екстра, ціна десять євро за кілограм, лот у нас знаходиться десять кілограм.
Є розміри.
Це є мікс курточок зимово-осінніх, чоловічих та жіночих.
Також тисяча вісімсот розмір від L до ікс ікс ель.
Ось така курточка у нас знаходиться темно-синього кольору.
Тобто маленьким курточкам мама.
Е, жіноча моделька, розмір у нас іде
Справді мама. От. Ось такий розмір.
приблизно ес ем.
Для замовлення тисяча вісімсот
Така подовжена, бачите, фасончик присутній, пасочок. Далі ось така у нас тут знаходиться безрукавочка.
Навіть L ну, ну це L.
Також жіноча модель, розмір
Для замовлення
ікс ель. Наступна ось така гірчичного кольору курточка у нас.
Ну,
Розмір іде ес. Напевно, чоловіча моделька.
дівчатка, я таке пропоную дівчатки звичайно.
Знову ж таки, ось така синенького кольору.
Звичайно, є, якщо ви товари за кожний сто гривень.
Ось так вона виглядає, чоловіча моделька, розмір ікс ель. Така абстракція, кольори.
п'ятдесят.
Наступна ось така в формі сорочечки, жіноча моделька від бренду Zara.
Так, потім взуття давайте.
Розмір у нас іде L.
А ви який, який сорт взуття хочете? Такі по ціні орієнтуєте?
Наступна ось така молочного кольору.
тисяча вісімсот чи чотириста?
Розмір у нас іде S, жіноча моделька. Ще у нас попадається ось така безрукавочка бордового кольору, розмір ес ем.
Ну, нічого не хоче. Ну, нічого не хоче.
Наступна ось така чорного кольору курточка. Ось так вона виглядає. Класно, з капюшончиком.
Що взуття взуття?
Розмір у нас іде, на жаль, не бачу. Так, наступна.
тисяча вісімсот.
Приблизно ес ем. Ось така курточка, теж з капюшончиком.
Звичайно, що гарні. Звичайно, що красота.
Розмір есочка.
Давайте взуття вам покажу.
Наступна. Ось така парочка.
Поможеш мені?
Розмір М, жіноча моделька
Ну, ти що?
оливкового кольору. Розмір М. Так, ще ось така моделька. Ось така курточка, термо, чоловіча.
Давайте, тисяча вісімсот ваші тридцять беру. Взуття, першого сорту.
Розмір два ікс ель.
Малишка, дуже відбивається, до речі.
Ще ось така у нас знаходиться безрукавочка з капюшончиком, теплесенька.
Ну, круті. ейч енд ем. Розмір не вказаний. Для замовлення тисяча модель.
Розмір у нас іде ес ем.
О, шкіряна моделька.
І ось така у нас знаходиться парка тут з капюшончиком.
Чоловік. Взуття осінь зима, тисяча вісімсот, цілий лотик.
Розмір двадцять шість.
Далі така моделька, це також шкіра.
Ось так воно виглядає.
Чоловічий.
Це є курточки мікс сорту екстра. Ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.